Доброго ранку, діти! У нас сьогодні з вами заняття з ліплення. Послухайте невеличкий жартівливий віршик, який я вам прочитаю. Робін-Бобін Ненажера схрумав міліціонера, з'їв коня і сім телят, і дванадцять поросят. З'їв він кузню, коваля і самого короля, Лондон з'їв і Ліверпуль, випив річку буль-буль-буль. Змолотив сімсот кролів, з'їв тринадцять кораблів. Закривай швиденько книжку, щоб тебе, бува, не з'їв. Ось такий жартівливий віршик про Робіна Бобіна Ненажеру. Він дуже любив багато-багато їсти і їв усе, що йому попадалося. І тому я хочу вам запропонувати нагодувати нашого ненажеру і виготовити для нього різні смаколики. Підготуйте, будь ласка, пластилін і будемо починати.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, де на радощі багатий, золотих веснянок жменьку, може, з раю слоненят. Що тобі подарувати, що тобі подарувати?
Я так люблю цукерки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю торти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки,
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю цукерки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю торти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки, і всякі подарунки.
Які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хочу я тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати, тож давай не відкладать, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю торти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки,
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю цукерки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю торти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки,
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Та А я тобі дарунок
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
зроблю і не один.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я слухати.
Ось таку тацю смаколиків підготувала я. І хочу подивитись, що підготуєте ви. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!